Віктор Ющенко, він там на біологічному рівні не любив ні силовиків, ні армію, ні військових, ні службу безпеки. Це для нього було щось таке, що його аж викручувало. Тому наради могли проводитись, і ми їх, звичайно, ініціювали, але це входило, от коли готувався аналітичний матеріал, там була певна інформація, але це була, ну, письмова інформація, яка входила в бюлетень, що президент мав зранку ознайомитися, і там могли бути за ініціативою там тих же силовиків, могли ініціюватися якісь наради, але Віктор Ющенко намагався їх звести до мінімуму. Для нього це була складна тема. Я кажу, що він просто там фізично не сприймав. Я не знаю, як це пояснити, але люди, які його добре знають, знають, що він точно не людина, яка працює там з прокурорами, з силовиками, з СБУшниками. Він міг отримати якусь інформацію, там якісь народні депутати могли доносити до нього якусь інформацію. Але як президент, ну, при мені він точно не працював системно. А я думаю, коли був Віктор Балога, то у Віктора Балога була цікава формула. Я добре її пам'ятаю. Він, коли там мене попросили, там, дуже впливова людина, зробити зустріч з президентом. Ну, я набираю Балогу, кажу: слухай, таке прохання, ти можеш там в графік поставити цю зустріч? А він каже: слухай, ти передай, що, мовляв, та людина хоче. Якщо вона хоче просто потріндіти, то хай йде до Ющенка. Якщо хоче вирішити питання, то йому треба зустрічатися зі мною. І це ваша відповідь <laughs> на пріоритети і на наради, і на силовиків. От, наприклад, Балога, я впевнений, що він з силовиками працював жорстко. Бо це тип, так як працює Єрмак, як працює Медведчук, Табачник. Оці сильні такі віце-президенти, вони працюють напряму з губернаторами, з районами, з усім.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.